Україну видумав Ленін і австрійський генштаб. Часто чуємо голос із палати номер шість. Ні, пишуть українські совітські історики, Україні аж п'ятсот років. Українці – це козаки такі запорожці з вусами й оселедцями. Стараннями Антоновича, Грушевського та іже з ним тяглість української ідентичності збільшена аж до Русі України. Українській державності аж тисячу років, стверджує вже й указ президента. Витоки слов'ян, зокрема українців, ще глибше, аж у Скіфії. Про це вже кажуть одиниці в академічних колах, як от совітський академік Рибаков. А де були предки українців перед Скіфією? чотири-три тисячі років тому. Перед Великою Скіфією була Енея, країна венедів, чуємо самотній голос ісландського літописця тринадцятого століття Сноррі Стурлусона. Три тисячі років тому Україна була Венедією, але хто ж серйозно бере до уваги діда Стурлусона? На сьогодні неможливо через європейські мови вивести походження назви великого індоєвропейського племені Венеди. Але ще є інше крило Індоєвропи – Індія. Тож ми звертаємося до індійських джерел. Індостан став своєрідним сховищем знань про давньоминуле індоєвропейців. І за це подякуємо індійським хранителям знань. І ця індійська скарбниця знань дуже актуальна на тлі великих білих плям в історії більшості європейських народів, зокрема українців. Сьогодні обіцяний ексклюзив. Ви на каналі Betelgeuse Studio. Підписуємося, ставімо вподобайки і до розгляду. Загалом, сьогодні ви дізнаєтеся про п'ять неймовірно цікавих тем стосовно безпосередніх предків українців давнього народу венедів. Перше. Ми розглянемо таблицю походження народів, але не відому нам біблійну, а ведичну версію. Де там предки українців венеди? І чи хоч якось сходяться ці дві таблиці, біблійна та ведична? Друге. Ми вивіримо індійські дані через призму інших індоєвропейських мітологій, зокрема української. Відтак, ви отримаєте деякі ключі до розуміння найдавніших українських народних казок. Третє. Ми співставимо відомі нам археологічні культури із героями епосу про аріїв та вінедів. Четверте. Ми розглянемо епічну історію зародження арійської та венедської суб'єктності. Таблиця нам покаже, у чому ж різниця між аріями та венедами. Вам стане відома історія успіху венедського племені. І зрештою, п'яте. На базі широкого контексту ми, зрештою, дамо тлумачення походження слова «венеди» через санскрит. Обіцяю, уже відомі версії тлумачення назви «венеди» заграють новими барвами.
Етично буде на початку зазначити, що шлях до індійської версії походження етноніма Венеди вказав Ашок Гарсана у його праці «Власники спадку аріїв Гурджари». Ашок Гарсана – прихильник кавказької моделі походження аріїв, десь з північного заходу Ірану. Беремо до відома, що є ще й така, окрім курганної української теорії та анатолійської гіпотези. Чорне море об'єднує всі ці моделі походження індоєвропейців. У кавказькій моделі походження аріїв Україна теж відіграє велику роль. У причорноморському степу арії заснували доно-дунайську культуру, яка стала колискою для європейської цивілізації. Так стверджує гурджарський дослідник, і нічого не поробиш, я з ним тут згоден. З Рамаяни, Магабгарати та Ригведи проступає таблиця родоводу народів. Імена тут символічні. Персонажами цієї таблиці є боги, люди, різні звірі, змії, птахи. Ці персоніфікації відповідають народам, землям, країнам, річкам. Так, батько народів саги Kashyapa асоціюється із Каспійським морем. Його свекор Daksha є персоніфікація народу даків, що залишив згадки про себе в історії. Дагія на схід від Каспію чи Дакія або Дація між Дністром і Дунаєм у Карпатах. Божественний ріші прабатько Daksha зображується як чоловік з кремезним тілом і красивим обличчям або з головою козла. Він мав заселити землю і тому мав багато дочок, за різними джерелами шістнадцять, двадцять чотири чи шістдесят. Прабатько народів Kashyapa одружився на тринадцяти дочках Daksha. Богиня пташка Vinita чи Vinata, на думку пана Гарсани, відповідає вінітам-слов'янам. Ось сини пташки прекрасної Вінати, світлосяйний Aruna та могутній Garuda. Сини також іменуються вайнатеями, тобто вони вінатичі, сини Вінати. Ось сини старшої сестри Вінати змії Kadru, тисячу могутніх зміїв. Ось син прекрасної богині вод Danu, Дас, Вепер, Змій, Асур, Vritra. Неперевершений земний першоцар з поглядом, наповненим благодаті. Danu породила расу данавів. Хоча богиню Danu шанують і в кельтській культурі, і аж в Індонезії, її рідна земля між Доном і Дунаєм – це давня Україна. Зафіксуємо, земля Дани, на думку гурджарського дослідника, є колискою європейської цивілізації. Ось дванадцять синів богині Адиті, сонячні деви. Серед сонячних богів найбільше славні в Ригведи присвячені Indra. Він переможець свого рідного брата по батькові і кузена по матері, першоцаря Vritra. Цар девів Indra співставляється із легендарними історичними аріями. Небіж Indra, Manuh, в авраамічних релігіях зветься Ноєм, на думку Ашока Гарсани. Час його правління в сонячній династії правителів близько сім тисяч п'ятсот років тому. Саме тоді, на думку дослідника, і стався великий потоп в Чорноморсько-Каспійському регіоні. І ще про одну паралель, яку складно назвати просто співпадінням. Лорд Brahma, творець світу в індуїзмі, розглядається як вершина генезису всього, у тому числі людства. Brahma та його дружині Sarasvati відповідають біблійний патріарх народів Абрагам та його дружина Сара. Brahma – Абрагам, Sarasvati – Сара. Очевидно, укладачі індійської та біблійної таблиць народів брали дані з одного джерела. Таким чином, за ведичною таблицею народів, венеди-слов'яни безпосередньо походять від прабатьків людства Daksha та Kashyapa Таркші. Ось як бачимо нащадки Дани, Данави, Асури, Даси, але не Арії. Нащадки Диті, Асури теж неправедні, не Арії. Vinita не належала до сонячного роду Адитів, венеди не були аріями, народом царя Indra. Не належали венеди і до зміїного роду Дани та першого царя Vritra. Від Дунаю до Дону мешкали Данави чи Даси-Даки, організатори першоцарства Дажбога Vritra. Де ж були наші предки венеди в час, коли епічно зароджувалася Індоєвропа? Де ж наше місце? Зразу співставимо індійську таблицю народів із генеалогіями інших індоєвропейських народів. Так, є грецька легенда про Даная. Він мав п'ятдесят дочок. Дочки Данаїди – богині вод. Від них походить народ данайців, вони ж ахейці. Ахейці мешкали в Греції в мікенську добу шістнадцять-одинадцять століть до нашої ери. Це данайці воювали Трою, а троянський кінь іноді називають даром данайців. Паралелі очевидні між данавами богині води Danu з Ригведи та данайцями богинь води Данаїд із грецьких легенд і міфів. Можливо, данайці Пелопонесу походять від данавів північного Причорномор'я. Є кельтська оповідь про предків ірландців, народ богині Danu. Один з найголовніших богів племені Danu є Дагда, батько всіх. Кельтська богиня води Danu і її син Дагда співставні із ведичними Danu та її сином Vritra. Vritra також зветься Дас чи Даш, напевно, за своїм дідом Дакшею. У кенту мовах, якою є будь-яка кельтська, корінь дах чи дак відповідає кореню даш чи дас у сате мовах, якою є санскрит чи українська. Таким чином, земний першоцар Дажбог з української мітології є буквально Даж-богом, тобто Vritra.
В українській календарній обрядовості є два антагоністи-вороги. Темна сила цар-воротар сидить у вирви-городі у невір землі, тримає в неволі дівоньку та ріки. Герой народного фольклору громовик Іванко Царевич знищує воротаря і визволяє дівоньку та ріки. Етнологиня Оксана Галько у статті «Колядчаний цар Ворот і його індійський відповідник» зазначає, що веди мають прямий відповідник колядчаному царю Вороту. На це чи не першим звернув увагу Іван Нечуй-Левицький. Нетрудно вгадати в тих прізвищах Вирви й Ворота змінене ймення давнього злого бога Вед Vritra. І Воротар, і Ворот – царі якогось ворожого города. В них можна бачити давнього індійського лихого Vritra, бога холоду й темних сил, ворога світлого громовика Indra. Іван Царевич – бог-громовик, тобто Indra чи Перун, який визволяє сонце, розігнавши зимові хмари, зазначає Нечуй Левицький. Таким чином, сюжет про битву Indra й Vritra і Івана Громовика й злого царя Ворота надзвичайно давній і сходить іще до ведійських уявлень. І саме ту давню мітологію відбиває найдавніший український фольклор – казки, колядки, веснянки, щедрівки і деякі народні хороводні весняні ігри. Вони корінням своїм сягають найдавніших глибин нашої духовної, культурної і матеріальної історії. Українська етнологія бачить у сюжеті про Ворота лише відображення річного циклу природи. Але в індійській традиції Vritra та його опонент Indra є учасниками епічних подій на землі. Вони частина великого родоводу від богів до сучасних людей. Від брата Indra беруть свій початок правителі сонячної династії, які вже фіксуються в історії. Український фольклор має за переможця Іванка, а не Indra. У казках Іванко Царевич перемагає старого несправедливого, аморального царя і забирає собі за дружину цареву доньку. Першоцар українського фольклору – це цар Горох, Ох і Котигорошку. Ох ще й великий учитель свого наймита раба і наймит, зрештою, перевершує і перемагає Оха та здобуває собі царівну. Пригадаємо, і Vinata була у служінні рабстві змій, а потім Garuda Вайнатея звільнив Vinata. Якщо розкрити персоніфікацію, то виявляється, у давніх казках говориться про те, що наші предки венеди перемогли першоцаря Vritra, Дажбога і стали володарями першоцарства Дани й Vritra від Дону до Дунаю. Коли ж це могло бути?
Спочатку зазирнемо в індійський епос. У Ригведі сказано, що син Адиті, бог Дев Indra, переміг і вбив велетенського змія Асура Vritra і його матір змію Danu. Коли розкрити персоніфікацію, то арії Indra мали би перемогти Vritra й Danu в Доно-Дунайському ареалі. Але переважна більшість дослідників, практично всі, співставляють аріїв із андронівською культурою, що вийшла із синташтинської на Південному Уралі. Андронівська культура поширилася від ріки Урал на схід і південь. Щоб завоювати сучасну Центральну Азію, цар Indra мусив здійснити десятки обрядів Ашвамедги. Одна з гілок аріїв зрештою перетнула перевали Гіндукуша і добралася до долини Інду, започаткувавши індоарійські народи. У Доно-Дунайський ареал зайшла одночасно до Андронівської зрубна культура, витіснивши на захід бабинську. Це була епічна війна на колісницях, війна була на знищення, адже навіть генетично було замінено населення з гаплогрупами ер один бе. Ямники, катакомбники, бабинці були носіями ер один бе гаплогруп. Від завоювань зрубників донині в Україні домінує населення з гаплогрупами ер один а. І предки андронівської, і предки зрубної культури вийшли із культури шнурової кераміки півночі Європи від Польщі до Уралу. У різній літературі переважає співставлення зрубників із іраномовними племенами. Іранці почали формуватися в Бактрії і Мідії не раніше десятого століття до нашої ери, перед тим зазнавши впливу неіндоєвропейського населення культури Бактрія Маргіана на півдні Центральної Азії. А зрубники не виходили за межі Європи і залишалися в одному балтослов'янському сатем мовному континуумі. І нині литовська й українські мови дуже близькі до далекого в часі й просторі санскриту. Тому можна певно сказати, що зрубники були в часі й просторі чимось дуже близьким із прабалтослов'янами або й частиною прабалтослов'янського діалектного континууму. Дуже сумнівно виглядає іраномовність зрубників Європи три тисячі вісімсот років тому, коли іранці почали формуватися на тисячу років пізніше і в іншому місці, на Близькому Сході. Що ж говориться про походження венедів за персоніфікованою постаттю пташки Vinata та її синів? Яке відношення венедів Вайнатеї Garuda до аріїв Indra? Звернемося до легенди про Vinata. Правив країною Таркшя Kashyapa. Його дружина Kadru була змією, а Vinata пташкою.
На прохання дружин благословив Kashyapa, щоб Kadru народила тисячу потужних синів зміїв, а Vinata двох синів птахів, силою більших за всіх синів Kadru. Через п'ятсот років з яєць вилупилися тисячу синів Kadru. Позаздрила Vinata сестрі, що вже та має дітей, і надломила одне своє яйце, з якого дочасно вилупився кволий син птах. Прокляв він матір на рабство за заздрість та передчасне своє народження. Став Aruna візничим у колісниці Бога Сонця, і вранці на небі він світиться, як планета Венера, провіщаючи з'яву Сонця. Тим часом Kadru та Vinata побилися об заклад, якого кольору хвіст у білого коня, що пасся на лугу. Vinata поставила на білий колір, а Kadru на чорний. Той, хто програв, мав бути у вічному рабстві іншому. Сини Kadru причепилися до білого хвоста коня у вигляді чорних волосин, і хвіст став чорним. Kadru обманом виграла парі. Vinata стала служницею, рабинею сестри змії. Через п'ятсот років вилупився могутній птах Garuda, син Вінати. Kadru та її сини погодилися звільнити Вінату та Garuda з рабства, коли Garuda дістане зміям чашу Амріти із трунком вічного життя. Garuda полетів до небожителів, здолав усе військо богів на чолі з Indra, потім пролетів мухою через гострі, мов леза шпиці, колеса, що швидко оберталося. Як це колесо схоже на вогняний меч біблійного херувима, що швидко обертається та не дає душам людей повернутися до раю. Ладно. Потім Garuda розірвав дві змії, що охороняли чашу Амріти. Так Garuda здобув чашу Амріти, а Indra попередив, щоб навіть не думав нападати. Коли Garuda приніс чашу Амріти до Kadru, та звільнила Вінату та Garuda з рабства. Garuda Вайнатея дозволив Індрі забрати чашу Амріти, а сам знищив усіх змій Kadru. Після цього Вайнатея згодився служити Vishnu і став символом бога Vishnu. Із цієї історії зрозуміло, що всю роботу зі знищення змій зробив Garuda, син Вінати, а Indra лише перехопив ініціативу. Розкрита персоніфікація може звучати таким чином. Венеди перемогли першоцаря та захопили землі у степах понад Каспієм та Чорним морем. Арії Індри, не вступаючи у боротьбу із венедами Вайнатеї Garuda за центр, за метрополію, задовільнилися розширенням своїх меж у Центральну Азію і далі. Відповідно, андронівська культура Центральної Азії – це культура аріїв Індри, а зрубна культура Східної Європи – це культура венедів Garuda. У санскриті слово «вініта» є дієприкметник від дієслова «вінеті» – забирати геть, освічувати, і має кілька пов'язаних значень.
Забраний геть, відісланий, покараний, зігнутий, зламаний, приручений, поступливий, керований, схилений шанобливо, вихований, який сам тримає почуття під контролем, який добре поводиться, скромний, сором'язливий, порядний, пристойний, лагідний, простий. Добре освічений, тренований, дисциплінований, прекрасний, миловидний, вишуканий, поширений. Слово «віната» має значення зігнутий, згорблений, скромний. Як бачимо, поняття віната, вініта містить у собі широке поняття про навчання. Для ефективного навчання учнів забирали, ізолювали від диких сородичів, карали, приводили до послуху, добивалися в студентів контролю власних почуттів, скромності, порядності, а потім тішилися результатом – добре освічені, вишукано прекрасні, преображені учні Вінеди. Vinata, Венедка стала еталоном краси. Богині краси Венера та Фрея Ванадіс теж несуть у своїх іменах етнонім наших предків венедів. Освіченість та врода і нині є важливими компонентами української ідентичності. Хто ж виховував та поширював такий тип прекрасної людини? Волхви першоцарства Гороха Vritra, Данави чи наги змії богині Kadru? Garuda Вайнатея є їздовим птахом бога Vishnu. Чи значить це, що Garuda навчений від Вишнього і діє за керівництвом Вишнього Бога? Саме санскритське слово «вініта» містить у собі історію успіх, успіху, як вона через примус, покору і навчання стала освіченою і прекрасною. Зауважмо, богиня краси Венера і син богині Вінати Aruna Вайнатея позначають на небі одне космічне тіло – планету Венеру. Германська назва Венеді Vinita та індійська назва богині Vinita є практично омофонами. Німецьке слово «wenden» та «winden» позначає не лише сусідів слов'ян, а й дієслово «гнути», «витися». Так само санскритське слово «вініта» «vineti» має значення «зігнутий», «гнути», як і англійське «bend», «bend» – «зігнутий», «гнути». Є українське споріднене слово «вити», «витися», «в'юнитися», що означає гнутися в прекрасні форми, рости, розвиватися. Наприклад, в'ються кучері, в'ється барвінок, в'юниться дорога, розвивається країна. Відтак, етнонім Венеди може походити від індоєвропейського «ві» – крутити, гнути, споріднені санскритське віната – зігнутий, вініта, вінеті – зігнутий, скромний, освічений, прекрасний, давнє верхньонімецьке віндан – вити, німецьке венден – повертати, українське вити, витися, розвиватися, в'юнитися, вінок. Отже, індійська версія тлумачення етноніму Венеди Vinita, Vinata – зігнутий, скромний, розвинений, освічений, прекрасний.
Висновок. Санскрит подає характеристики венедів через великий контекст писаної традиції. Ведична література зберегла прекрасний персоніфікований опис венедів через образи птахи Vinata та птаха Garuda Вайнатеї Матарісва, але самі венеди лишилися на прабатьківщині санскриту у Східній Європі, і відомо, що їхні нащадки є слов'яни, зокрема українці. А ми з вами розглянули індійську таблицю народів і місце венедів-слов'ян у ній. Таким чином, ми побачили у незвичному світлі і етимологію слова «венеди», і місце венедів серед народів. Глядачі каналу Betelgeuse Studio, ви були першими. Подякуємо досліднику Ашоку Гарсані за відкриття венедів в індійській таблиці народів. Певний, у вас виникли свої власні асоціації з приводу. Діліться думками під відео. Ваші коментарі є продовженням і розгортанням цієї теми. Це важливо. Пам'ятаймо, ми подавали не істини, а лише певні аргументи, певну модель. Сподіваюся, було цікаво. Підписуємося, поширюємо відео. Коли ми повернемо венедську частину нашої ідентичності через історію Vinata та її сина могутнього Garuda, то ми з будь-якого дна, навчившись, піднімемося до перемоги. Запрошую до обговорення. Мусимо перемогти і переможемо. Щасти вам! Слава Україні!